Підтримує Ітана Слейтера на якомусь шоу. Увечері на Геловін Гранде з'явилась в Нью-Йорку, щоб побачити виступ Ітана у бродвейському мюзиклі «Спамалот». Її бачили, коли вона виходила із театру, тримаючи програму та паперову корону. Ну, цього Спамалот.
3 грудня 23 року Аріана Гранде та Ітан Слейтер вечерюють разом в Нью-Йорку. На цій вечері були також батьки Аріани Гранде, і це було перед вечірнім виступом Ітана Слейтера в Спамалоті. Також джерело розповіло, що вони люблять підтримувати одне одного в роботі. Коли Аріана вільна від роботи, вона обожнює ходити до театру, коли є можливість.
Який 4 листопада вже 24-го року, тобто у цьому місяці, вони офіційно оголошують про свої стосунки в Інстаграм. Ну, типу, я не думаю, що це офіційне оголошення про стосунки, але це перша сумісна фотографія в Інстаграм.
Мгм.
Аріана опублікувала їхні фото зі Слейтером, і на знімку видно, що, типу, Слейтер тримає сукню Аріани Гранде, поки вона спускається сходами. Але це було навіть не єдине, типу, фото, це було фото в каруселі, тому це було в якомусь там третьому, четвертому.
Мгм.